Дівчино, можна ваш телефончик?
Donne chance.
Я не знаю французької.
Désolé.
Коротше кажучи, я йду до тебе.
Cherchez la femme.
Заря, не ультуй! Солдат, не повторюй! Аннушка, подумайся! Я ж казав. Макрі, не втечеш. І це тебе не врятує. Я відчуваю твою ауру, Сомбра. Як так-то? Як ти думаєш, що зараз буде? Квіткар, поверни Еш! Все, не стріляйте. Получив фраг, Думфіст? Куди воскрешати? Лакруа, я йду за тобою. Ой, це не вона. А тепер вона. Дивись за спиною, Ханзо.
А ты из неугомонных.
Ой, вибач, Думфіст, що я йому в спину стріляв. Хоча, знаєш, я й тебе заберу. Симетра, хочеш телепорт без телепорта? Макрі, не вздумай помирати. Ти нам ще потрібен.
Ветер несет облегчение.
Солдат, не стріляй! Інакше виставлю хедшоти твоїм хілам. Я ж попереджав. Ангелочок, ходи сюди. Ой. Мейв, не морозь їх. Опалювальний сезон ще не закінчився. Ой. А хто це в нас тут такий?
Белла.
Мені здалось, чи ти сказала не дуже хороше слово? Не чіпай дзензят. Хочеш погратись в доганялки? Зі мною?
Мне должно быть страшно, да?
Я виграв, тепер ти водиш.
О, как мило.
Добре, не спіши, їх там багато.
No le saques.
Стій, ангелочок, дожену гірше буде. І заради чого це все було? А хто це в нас тут загорівся? Тримай п'ятюню, жнець. Те ще що таке? Прям хорор якийсь. Просто попригунчики з Ханзо. І нічого більше. А хто це на каблучках ходить?
Враг здесь! Последний раз повторяю. Нет!
Хто бастіона хиляв? Дзензятко хиляв? Да. Получи, ангелочок, твоя вже доля вирішена.
И почему я постоянно во все это ввязываюсь?
Можливо, потрібно було грати не за червоних? Ви що? Так нічого й не зрозуміли?
Ну и вас.
Мойра, ти куди?
Я занята.
Не чіпай Аннушку, бо буду бити.
Дети, не балуйте.
Любиш здалека стріляти? Привикай зблизька получати. Думаєш, тебе невидимість врятує? Активую ауру бачення. Робим вид безпомічного хілера.
Исцеляющий укол.
Гензі, танкани за Макрі.
Заціни мій бур, заря. Це норм. Я так і задумував. Думаю, на сьогодні досить пригод. Навіть всьому хорошому інколи приходить перерва. І що ж тоді робити? Правильно, ставити лайки і підписуватись на канал.